Топ кухонного приладдя до Великодня. Міксер Philips H R тридцять сім вісімдесят один двадцять забезпечує три важливі функції: збивання, змішування та подрібнення. Передбачено п'ять швидкостей плюс турборежим, потужність п'ятсот ват. Кухонна машина Kenwood K V C шістдесят п'ять нуль нуль один W H. Це серйозний помічник для замішування великої кількості тіста. Двигун тисяча двісті ват, чаша з нержавічої сталі об'ємом п'ять літрів. Є вбудовані електронні ваги, комплектуються трьома змінними насадками. Блендер Bosch M S M чотири B шістсот сімдесят. Це дуже зручний занурювальний блендер із хорошою комплектацією і великою кількістю насадок. Потужність тисяча ват. Форма Ringelstrudel дванадцять на десять. Класична форма з роз'ємним механізмом, щоб паска легко виймалася. Матеріал вуглецева сталь з антипригарним покриттям. Духова шафа Bosch H B J п'ятсот п'ятдесят вісім Y B три Q. Об'єм шістдесят шість літрів. Серед функцій є три де гаряче повітря, гриль та розморожування. Клас енергоспоживання А. Мультипіч Tefal E Y дев'ятсот п'ять B десять. Отримала одразу дві чаші. Одна об'ємом на п'ять і два літри, інша об'ємом три і один літри. В них можна готувати як окремо, так і одночасно дві різні страви. Є сім автоматичних програм, плюс ручний режим, а також нескінченна кількість функцій та рецептів. Пательня Hölmer Elegance діаметром двадцять два сантиметри. Це якісна сковорідка з кришкою, що підходить для щоденного використання. Є фотополімерне тришарове антипригарне покриття. Підходить для всіх видів плит. Всі товари з топу та тисячу інших, що полегшують життя, шукай в АЛЛО.